Понад сотню гранат та тисячі набоїв. На Вінниччині на дні річки водолази знайшли боєприпаси, які викинули двоє військових після нападу на копів. Те, що схованку, яку шукали кілька днів, нарешті знайшли, Т С Н підтвердили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони. Напередодні підозрюваним у нападі батьку та синові обрали запобіжний захід – два місяці під вартою без права на заставу. Більше кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розкаже.
Під конвоєм його заводять до зали суду. Досвідчений військовий Валерій Васілаке спокійний, заявляє, що провину визнає і кається.
То, що я це жалію, не представляю, це страшний сон.
Це сталося двадцятого квітня поблизу міста Бершадь. Копи зупинили автівку, що їхала з вимкненими фарами. У салоні було двоє військових, батько та син. Коли поліцейські попросили відкрити багажник, ті почали стріляти. Одного копа вбили, іншого поранили. В матеріалах слідства вказано, стріляв п'ятдесятитрирічний батько. Однак зараз він каже, вогонь з табельної зброї відкрив син.
Я не стріляв.
Стріляв ваш син?
Да. Побачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. То він так стріляв.
В іншій залі запобіжний обирають молодшому нападнику, двадцятишестирічному Віталію. Свою провину визнає і він. Зізнався, у ящиках у багажнику з батьком везли бойові гранати еф один. В кожному по десять штук. Доступ боєприпасів мав, каже чоловік, бо був командиром підрозділу. Гранати списав, аби заховати вдома.
До нас вийшов один поліцейський, я йому наніс удар. Тобто я, я йому наніс, щоб якби він е, втратив свідомість, і ми якби уїхали далі. Якби, і... Но в цей момент я, я, не, я не ожидав, що появиться другий поліцейський і почне приміняти зброю.
Ящики із дна водойми вже дістали, гранат там було більше сотні, а ще тисячі набоїв до автомату. Навіщо батькові та сину такий арсенал, має встановити слідство?
І куди ви ці гранати везли?
Додому в село. І я хотів їх, так скажемо, закопати для невизначених подальших часів.
Так, на всякий случай.
За даними слідчих, після вбивства нападники намагались замести сліди, автівку сховали.
Їм вдавалося від нас втікати двадцять шість годин.
Так само підозрювані позбулись табельного пістолета та військових документів. При собі мали новенькі закордонні паспорти. На суді батько зізнався, тікати намагались до Молдови.
Їх було обох затримано під час спроби організувати за допомогою третіх осіб спробу перетнути відповідно державний кордон України.
Хто допоміг організувати втечу і чи не планували підозрювані торгувати зброєю, питань ще багато, кажуть слідчі.
У містечку Бершадь із загиблим поліцейським Максимом Зарецьким прийшли попрощатись сотні людей. Він був єдиним сином у батьків, йому було лише двадцять.
Своїми діями він довів, наскільки він професіональний. Своїми діями він врятував життя свого колеги, не роздумуючи ні на мить, він кинувся його захищати і, на жаль, втратив своє життя. Було прийнято рішення по присвоєнню Максиму спеціального звання капрал поліції посмертно.
Його поранений напарник Максим Шарапанівський досі у лікарні, але стан не тяжкий.
Ссадини на обличчі, губи, зуби там е, вибиті в нього, поранення бороди, ссадини ззаді на голові. Ну так, стан. Будемо надіятися, що буде все нормально.
Патрульний планує чим швидше повернутись на службу. Підозрюваним у нападі загрожує довічне ув'язнення. Також в поліції відкриті провадження про дезертирство та незаконне поводження зі зброєю. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.